Вітаю на Гармонії, я Олена Шпирко і цей канал про гармонійне жіноче вбрання. Саме гармонійне, не модне, не трендове, а гармонійне. І у цьому нам допомагає компас гармонія, який я створила, а також 5 стихій, закладені в ньому. І по черзі, крок за кроком, ми розбираємо кожну стихію, її взаємодію, кольори та форми, та як гармонійно поєднувати своє вбрання і як уникати негармонійного поєднання, аби бачити і відчувати себе гармонійними із собою і з навколишнім середовищем. Хочу зазначити, що кожна з нас жінка взаємодіє з усіма стихіями, з деякими більше, а з деякими менше. І, наприклад, жінку вогню досить яскраво видно по її шаленому та гарячому темпераменту. Жінка металу досить яскраво виражений лідер, сильна духом, все контролює, холодно, чітко та швидко приймає рішення. Жінка земних енергій яскраво проявлена як господиня та берегиня сімейного затишку. А жінку стихії вода видно по тому, як вона граційно, елегантно та жіночно себе подає. Але так чи інакше, за допомогою різних способів можна себе наповнювати усіма стихіями, аби вони були гармонійні та в балансі. І одяг – це один з них. Як виявляється, за допомогою вбрання можна чітко відслідкувати, якою стихією більше наповнюється та чи інша жінка, просто дивлячись на те, що вона найчастіше одягає, а саме які кольори та форми. І у мене є така невеличка підказка, якщо ви хочете побачити, яка стихія переважає у тієї чи іншої жінки, можна просто відслідкувати її вбрання, яке вона найчастіше одягає, який це колір та форма, з чим поєднує. І я рекомендую почати спочатку з себе. Відслідкуйте, які найчастіше вживані вами кольори, а компас гармонія дасть відповідь.